Капела бандуристів Рівненського музичного училища виступає перед незвичною аудиторією. Вони дають концерт в обласній клінічній лікарні. Захід присвячено до 200-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка. Як виявилося, медики добре знають його біографію та творчий доробок.
В сім'ї кріпака, був на Кавказі, був, як вони там тоді, рекрути.
Читали дуже багато поезії і віршів Тараса Григоровича Шевченка. Саме найбільше зі шкільних років запам'яталася повість «Катерина».
Душею болів за свій народ, за свою Україну. І він За вільний народ, за свободу, за свою державу.
За вільний народ.
Для нинішнього виступу бандуристи підготували оригінальну літературно-музичну композицію. У ній поезія Кобзаря переплітається з присвяченими йому творами інших поетів.
Всім відомі віршовані рядочки Дмитра Павличка молитви «Отче наш Тарасе Всемогущий». Також на слова Івана Франка про свята: він був сином мужика і став володарем у царстві духа. І це все просто вплетено в композицію.
Розповісти медикам про Шевченка бандуристам допомагають семінаристи. Пояснюють, митець їм особливо близький, адже його твори давно вже стали класикою світового хорового співу. Семінаристи виконують як покладені на музику Тарасові вірші, так і суто духовні твори.
Багатогранний талант Шевченка оспіваний не тільки тими своїми думками, переживаннями за долю України, за долю народу, але й також відношення його до духовності, до Бога. І, звичайно, що це буде логічно і доречно.
Організатори творчого вечора хочуть на прикладі Тараса Шевченка продемонструвати жагу українців до миру та волі.
Будемо спонукати всіх присутніх для миру, любові, для єдності, тому що наша держава багатонаціональна, багатоконфесійна, щоб не розв'язалася братовбивча війна, щоб ми пам'ятали, що зараз проходять дні Великого посту.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».